Здравствуйте, в ефірі, це Bosses News, мене звуть Джо Байден.
The way China will respond is when we gather the rest of the world.
І сьогодні розповідаю про такі важливі теми. Сьогодні у програмі ви дізнаєте пізніше. Які ваші гроші дорожчають улюблені? А також дізнаємось пізніше, але теж трутнівічок. І сьогодні така подія, які наші трутневічоки довіряються помалесеньку дизайн. Зміни не до вміна. Але до нас колаж про мене. Грибний король. І що ж там далі? Сова Соня. Їжачок, слон, черепаха аха-аха, спіймаємо вітерець, метеомахарима, метеохмаринка. Глиняний куманець, кучерява вівця, жителі царства Нептуна, корона, кольорові будиночки, сервіруємо стіл, янголятко, гостинці в торбинці, пишна ялиночка, сніжинка-балеринка. Сніговик, сніговичок, зайчатко, білянчик і ведмежатко сніжок, кошеня на підвіконні, золоте серце, дивоптах, клоун, фунтик, дивовижні лілії, ми перукарі мельдери. Летить мій вітрильчик, привищаємо гудзики, рюкзак, котики, воркотики, це вербовий цвіт. Планер, великодні курчатка, пташине гніздечко, ніжний бузок, бджілка Майя і вишеньки сестрички. І ось так, нарешті готово. І тепер про наші відзнання під широких харизм. А тепер ми наші шукаючи відповіді на зізнання. Давай до зустрічі за тиждень, The Bosses News. Ким Чен Ын буде.